Ну що я скажу, скільки життів пішло Небесної Сотні на фронті, скільки залишилося немічними, знаходяться на лікарняних ліжках зараз людей. І так хочеться бути впевненим в тому, що ці всі втрати не марні, розумієте? Я думав, що буде краще, чим відбулося за цей рік.
Василь Філоненко називає себе пересічним полтавцем, на рахунку якого уже три майдани. Перший за незалежність у 90-х. Люди змінилися і хочуть змін у державі. Майданівці кажуть, стоятимуть до кінця, до повного очищення влади.
Наче буде люстрація прямо в контейнерах.
Річниця Євромайдану на площі перед обласною адміністрацією відбулася із розчуленням та сльозами на очах. Горіли лампади навколо карти України, співали національний гімн разом із хором «Калина».
В цьому році, коли на День Незалежності презентував хор у Швейцарії свою творчість на фестивалі, то їх сприймали так гордо і пошановано, що дійсно через хор передалися всі наші демократичні цінності і настрої нашого народу Європі.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих за гідність і єдність. Тут же міні-виставка світлин «Жив був Майдан». На фото видно, який був Полтавський майдан.
Тому що хотілося б донести до глядачів, що в Полтаві не все так було погано, як анонсували. І взагалі хотілося б показати, зробити ракурс в історію.
Ті ж ведучі і ті ж обличчя, що й рік тому. З однією різницею: замість войовничості – дух патріотизму та згуртованості.